Настав час дізнатися про головні події. У студії Катерина Можаєва. Вітаю вас. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Підготовка триває. Районні виборчі комісії працюють. Європейський проект. На Закарпатті триває співпраця із сусідніми країнами. Дорожній безлад. Жахливий стан українських автошляхів. Що ми п'ємо? Закарпатська СЕС перевірила якість води. Суцільні штрафи. Наслідки закону проти куріння. Титулований лижник. Хто представлятиме Україну в Румунії на юнацькому олімпійському фестивалі. Бойове самбо. Найкращі спортсмени Закарпаття змагалися у двобоях. Посвята в першокласники. Учні Ужгородської школи отримали дипломи першачків. Віктор Балога запропонував Віктору Януковичу добре подумати і працювати на Україну, а не розвалювати її. Цитую. «Я розумію, що посадити в тюрму в обхід закону – не проблема. Я розумію, що відібрати життя, яке дав Бог – не проблема. На фоні цього забрати в неконституційний спосіб депутатський мандат теж не проблема. Я розумію і головного міліціонера, і суддів, до них нема питань. В мене є питання до гаранта Конституції. А чи варто накопичувати і показувати всьому світу ще більше проблем? Може, все-таки варто працювати на Україну, а не розвалювати її? Так чи інакше, рано чи пізно, але вам, пане президенте, потрібно буде добре подумати. Бо жодній країні не вдалося побудувати громадянське суспільство через примус і терор до власного народу. Тільки через рівність, яку забезпечує влада. Народний депутат України Павло Балога, обраний від Єдиного центру до Верховної Ради у багатомандатному виборчому окрузі номер сімдесят один на Закарпатті, не визнає рішення Вищого адміністративного суду про позбавлення його депутатського статусу і необхідність проведення перевиборів. За словами політика, він повністю ігнорує цей судовий вердикт як завідомо неправосудний, що, очевидно, виконали на політичне замовлення. Павло Балога підтвердив, що про цю неконституційну і незаконну ухвалу поінформовано послів провідних зарубіжних держав, акредитованих в Києві, та міжнародні організації. Політик сподівається, що це питання стане одним із тих, які обговорять під час запланованого на кінець лютого саміту Україна-Є С. Павло Балога зазначив, що не збирається припиняти свою депутатську роботу і здавати мандат народного депутата. Цитую: «У мене на руках є документ набагато вагоміший за нашвидку зліплену у суді папірчину. Це Конституція, яка має виконуватися всіма в цій країні, навіть продажними суддями. Буду всіма можливими способами відстоювати свої законні права через те, що їх мені надали тисячі закарпатців, волю яких не можуть перебити ніякі ділки у мантіях із гонорарами за політичне замовлення». Кінець цитати. Він повідомив, що продовжує виконувати свої депутатські повноваження і візьме участь у пленарних засіданнях Верховної Ради. Інформацію надала прес-служба Єдиного центру.
До проміжних виборів до Закарпатської обласної ради залишається менше трьох тижнів. Районні виборчі комісії продовжують свою роботу. Наразі члени тридцять шостого виборчкому працюють над списками членів дільничних виборчих комісій. До п'ятнадцятого лютого вони планують розглянути всі подання кандидатів у депутати і укомплектувати дільниці. Сергій Фомін про робочий день Мукачівської ер ве ка.
Майже гробова тиша, чутно тільки клацання клавіатури комп'ютера та шарудіння папірців. Під час роботи районної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер тридцять шість немає нічого зайвого. Присутні розуміють, незначна помилка і чи неуважність можна звести на нівець прозорість і відкритість виборчого процесу. Тим паче зараз, коли формуються списки членів дільничних виборчих комісій.
Зараз наше головне завдання – справитися із формуванням дільничних комісій, складу дільничних комісій. Зараз комісія над цим працює, вивчаємо документи, ще раз передивляємося, будемо формувати. На п'ятнадцяте числа сподіваємося, так як і вимагає цього законодавство, що будуть сформовані за своїм складом дільничні комісії і піде оприлюднення цих дільничних комісій через пресу.
Як стверджує голова комісії Надія Малиш, потрібно зробити все можливе, аби від кожного кандидата, від кожної політичної сили до складу виборчих дільниць потрапили представники.
Із тих подань, які є, ми будемо враховувати досвід роботи у дільничних комісіях. Звичайно, що будемо дивитися, щоб від усіх політичних сил були представники.
Голова ер ве ка стверджує, що приналежність до тієї чи іншої партії не останній чинник, за яким віддають перевагу представнику на заміщення тієї чи іншої вакансії. Загалом членам ер ве ка потрібно заповнити тридцять вісім дільниць, на які своїх представників подали двадцять два кандидата із двадцяти шести, що беруть участь у виборчих перегонах, заключний етап яких відбудеться третього березня. Отож, справи йдуть, люди працюють, і хто сяде у крісла Закарпатської обласної ради вже у наступному місяці вирішуватимуть краяни, які прийдуть на виборчі дільниці.
Вони вже не витримують жодної критики. Нинішня зима остаточно їх зіпсувала. Про закарпатські автошляхи наші кореспонденти вже неодноразово розповідали у попередніх інформаційних випусках. Однак із кожним днем ситуація на дорогах погіршується. Величезні і суцільні ями не перестають дивувати водіїв, постійно ремонтувати свої машини їм не по кишені, та й платити за теперішній стан доріг особливого бажання не мають. Сьогодні руйнується дорожнє покриття не тільки на міських вулицях, комунальних дорогах, а й на автошляхах міжнародного значення. Жоден районний центр Закарпаття не може похвалитися хорошими дорогами. Такої критичної ситуації з автошляхами за роки незалежної України, як зараз, ще не було. Діючому голові Закарпатської обласної державної адміністрації Олександру Ледиді неодноразово на найвищому державному рівні дорікали за неякісний стан автошляхів. Варто відзначити, що минулого року область використала тільки шістдесят відсотків виділених коштів. Водії кажуть, дороги вже просто непридатні для їзди.
Погані дороги такі, що ми вже не, ми вже не знаємо, що, як се, як се з цим усім бороти, куди, як убіжати. Може, ми вже думаємо, може взагалі на дорогу, на роботу не виходити.
Хорошого ніч не можу сказати.
Якщо б було нормальне начальство, була б нормальна дорога. У нас немає нормального начальства. Їдемо, колеса міняємо, б'ємо, машини б'ємо. Все. Падемо на мир, йдемо в рабство.
Ми продовжимо стежити за станом доріг на Закарпатті. І вже у вівторок, дванадцятого лютого, у програмі «Час» ви побачите спецматеріал про автошляхи Іршавського району. Майстерня європейської політики – проект, який уже кілька разів збирав небайдужу інтелігенцію для обговорення міжнародних зв'язків та перспектив, знову об'єднав українсько-угорські сторони. Цього разу формували нових лідерів українського суспільства та обговорювали європейські цінності. Серед запрошених на зустрічі був і голова Закарпатської обласної ради Іван Балога. На його думку, зараз Україна і повинна рухатися саме в європейському напрямку. Про деталі зустрічі Ірина Ващук.
Мета проекту «Майстерня європейської політики» – розвивати ефективну інтеграцію до Європейського Союзу. Крім того, зустріч між представниками держав спрямована на впровадження якісних реформ в Україні. Голова обласної ради Іван Балога вважає, що такі ініціативи виведуть закарпатську спільноту на правильний шлях.
Хочу сказати, що це істинно проєвропейсько направлена конференція, проєвропейсько направлений проєкт. Бачу в цьому тільки позитив. Я вітав людей, які хочуть працювати над тим, щоб Україна була у європейській спільноті. Кажу вам, що це нелегко, але це можливо, тому що сьогодні завзяті, освічені, енергійні, молоді люди, які здатні порівнювати, які здатні доносити правду до кожного віддаленого куточка Закарпаття і України, таких людей сьогодні на весь золото, їх треба берегти. Чому? Тому що вони можуть зробити незворотнім шлях нашої держави у сторону Європейського Союзу.
Іван Балога також запевнив, що нам є що наслідувати у Європи, починаючи від якісної медицини до хороших доріг.
Хочу завірити закарпатців і жителів України, що поза як слова, що є криза, там прекрасні дороги, там прекрасна медицина, прекрасна культура, освіта. Там ці всі речі по залишковому принципу не фінансуються. Там це є пріоритетом держави. І кожна людина – це є державна цінність. Тому кажу, що якщо ми бажаємо своїм дітям добра, якщо ми бажаємо, щоб у держави був не застой, щоб у державі прекратилися ті політичні війни, той безпреділ, який сьогодні робиться, ручний режим того чи іншого органу державної влади, то я вам хочу сказати, що наш шлях – Європейський Союз. І ця ідея, ідея європейської спільноти і ідея руху держави в напрямку Європи, в напрямку всіх цінностей Європи, вона має бути ключовим моментом об'єднання сотень політичних партій в Україні, які бажають, щоб Україна була процвітаючою державою.
Присутні на зустрічі зазначили, що для закарпатськів європейська інтеграція – це перш за все можливість покращити стандарти життя.
Ну, в першу чергу, це отримання досвіду нашими колегами, молодими колегами і Передача цього досвіду з першого джерел таким, яким він є. Нас цікавить, щоб ми все-таки йшли до європейської спільноти, і нас цікавить європейські цінності, європейські засади, нас взагалі цікавить європейський рівень життя.
Посередник між Україною та Угорщиною консул Йозеф Бочкаї розповів, що Угорщина завжди йде назустріч українським громадянам, а такі проекти – це можливість перейняти позитивний досвід країн-сусідів.
Этот проект был поддержан Вишеградской четверкой. Я думаю, что это для вишеградских стран и для Украины очень важно, потому что наши страны европейские, члены Европейского Союза могут передать хороший опыт управления страной, политикой молодым политикам Украины.
Нині на Закарпатті сто сімдесят тисяч угорськомовного населення, яке вважає своєю батьківщиною Угорщину. Дехто з тих чи інших причин не зміг за все життя перетнути кордон, тому нині для області залишається ще одна проблема – візовий режим, який буде першою перешкодою в'їзду до інших країн, поки Україна не увійде до європейської коаліції. І хоча дуже багато українців отримують документи для відвідин держав-сусідів, для середньостатистичного громадянина оплата візи та паспорта надто дорогі, зазначив угорський консул.
Не плюй у колодязь, з якого воду п'єш. Закарпатці сьогодні не знають, що п'ють. Після негоди лікарів обласної санепідемстанції турбували бактеріологічні показники води. Тому вони вирішили перевірити її якість. Виявилося, що найбрудніша вода в нових мікрорайонах Ужгорода. Мар'яна Мартин продовжить тему.
У зв'язку з підтопленнями минулого тижня представники Закарпатської СЕС провели моніторинг якості води, яку використовує населення.
Ми посилили нагляд за об'єктами, які розміщені в зоні підтоплення. Це у нас було п'ять районів міст області. Ми провели більше тридцяти п'яти досліджень води з двох господарств, які мають власні джерела водопостачання, в тому числі централізоване водопостачання, це Хуст, Мукачево. І хотів би сказати, що реакція на це підтоплення була відповідною, це радує.
Представники СЕС кажуть, значного погіршення якості води вдалося уникнути. Воду в колодязях своєчасно відкачали, провели дезінфекцію об'єктів водопостачання. Не обійшлось і без випадків виявлення нестандартної води.
По місту Ужгороду, це громадський колодязь в Горянах, і по селах спеціалісти Держсанепідслужби в Закарпатській області надали роз'яснення керівникам підприємств, надали роз'яснення владі, надали роз'яснення мешканцям.
Ситуація з водою загалом не завжди втішна. Чимало випадків подачі неякісної води. Тоді перевіряють установи. На якість води нарікають і жителі обласного центру.
Вона і дуже погана, мені кажеться, що настільки, що ми не п'ємо її з краник.
Вообще мы воду привозим для питья, а ну а все остальное, конечно, вот она идет как техническая.
По-другому никак нельзя.
Ну, вона з каналу. Канал – це фактично ріка. Ріка – це те місце, куди скидає, відкидає все населення Перечинського району, мені здається, і Ужгородського теж. І вона і на запах, на смак, на об'єктивні показники вона неможлива. А коли її нахлорують, для мене особисто це просто трагедія.
Вживати непрокип'ячену воду з Ужгородського водоканалу не рекомендують і представники санепідемстанції. Кажуть, незважаючи на те, що після прочищення вода таки відповідає нормам, труби, по яким вона тече, потребують заміни. Впливає на якість води і графік її подачі.
Яку ми воду споживаємо саме з кранів. Це більше всього цікавить нас, мешканців міста. Я не можу сказати, що вона є гарантованої якості, так, так як дуже велика значна кількість цих водогонів розвідної мережі давно експлуатується і потребує заміни.
На сьогодні в місті немає єдиного графіка подачі води. Так, подекуди вона тече з шостої ранку до двадцять третьої. В окремих районах цілодобово, а в когось із шостої ранку до дев'ятої, з дванадцятої до чотирнадцятої і з вісімнадцятої до двадцять третьої години. Це, за словами ужгородців, як мінімум вказує на непрофесійність нинішніх фахівців.
Специалисты не совсем понимают сущность, что такое металлические трубы. Вода, як только ее спускают, труба остается наедине с коррозией. А коррозия — это что? Это ж химия, которая кушает вот этот металл, и в конечном итоге мы останемся без труб.
Найбільш забруднена вода в новозбудованих районах. Слідкувати за тим, аби в річку не надходили несанкціоновані викиди, повинні представники міської ради, кажуть у санепідемстанції.
Ця ситуація має, повинна моніторити міська влада, яка дає дозволи на розміщення тих чи інших будівель, яка е, архітектура в тому числі, яка погоджує проєкт забудови. На сьогоднішній день хочу сказати, що з цим дуже великі проблеми.
Попереджають представники СЕС і власників приватних будинків. Загалом, поки в Ужгороді не вирішиться проблема з водопостачанням, професіонали застерігають бути обережними. Воду без попереднього кип'ятіння протягом двадцяти хвилин не вживати.
Ми продовжуємо інформувати про головні події і далі розкажемо про таке. Суцільні штрафи, наслідки закону проти куріння. Титулований лижник, хто представлятиме Україну в Румунії на юнацькому олімпійському фестивалі. Бойове самбо. Найкращі спортсмени Закарпаття змагалися у двобоях. Посвята в першокласники. Учні Ужгородської школи отримали дипломи першачків. Цигарка можлива тепер лише поблизу ресторану або кав'ярні. Така норма прописана в антитютюновому законі, який уже більше двох місяців діє на всій території України. Згідно з ним, курити заборонено в усіх громадських місцях. Дозволили палити на відкритих терасах. Не всі курці готові палити за такими правилами, тому в Ужгороді, наприклад, уже більше тисячі осіб оштрафували. Про наслідки підпільного куріння в сюжеті Мар'яни Мартин.
З шістнадцятого грудня набрав чинності закон про заборону паління в громадських місцях. З того часу сигаретним димом в барах, кафе, ресторанах і не пахне. Вхідні двері до закладів відпочинку прикрашають попереджувальні таблички. Курити заборонено. Попільниці на столиках вже не знайти. Палити можна тільки в спеціально відведених місцях. Продавці тютюнових виробів кажуть, за останні два місяці попит на цигарки знизився.
Скажіть, будь ласка, чи після виходу закону проти паління е, зменшився попит на цигарки? Зменшився, так? А скажіть, а хто більше сьогодні курить в нашому Ужгороді? Жінки чи чоловіки?
У деяких кафе Ужгорода місця для курців відвели. Площа таких залів повинна сягати не більше десяти відсотків від загальної. Та от курці нарікають, що таких місць не передбачили на вулицях. Однак завдяки закону багато і затятих курців палити стали значно менше. Дехто взагалі позбувся шкідливої звички.
Так.
Меньше, конечно.
А чому?
Потому что в баре нельзя, в кафе нельзя, нигде нельзя, дома тоже не курю.
Звичайно, що впливає. Він покращив навколишнє середовище, люди вже менше курять, і це дає стимул людям покращити своє життя.
Дум...
Не всі дотримуються такої думки. Багато жителів кажуть, як курили, так і продовжують. А такий закон, навпаки, спричинює масове паління підростаючого покоління, адже заборонений плід солодший.
Думаю, що ні. Як було, так і є.
Думаєте, що це не вплине ніяк?
Сидять по різних куточках та й все рівно. Треба, видно, певний період, щоб люди усвідомили, а так постанова сама не рішає.
Мені здається, що ні.
А чому так думаєте?
Ну, я не знаю, це думка кожної людини особиста.
Я думаю, що котрі заядливі курці, на них нічого вже не вплине.
З моменту введення закону в Ужгороді оштрафували близько тисячі осіб. Курці нарікають на невиконання всіх тонкощів закону, адже за два місяці Ужгородська міська рада так і не відвела місць для паління. Тому до сьогодні невідомо, де можна курити, а де краще цього не робити.
Ремонти у навчальних закладах Хуста тривають. Гроші на це передбачили, першочерговість шкільних та дошкільних установ визначили. З початку весни ремонтуватимуть спортивний зал у Хустській загальноосвітній школі номер чотири. Майже п'ятдесят років, відколи працює школа, його жодного разу капітально не ремонтували. Більше розкаже Вікторія Василинець.
Історія Хустської четвертої школи сягає майже півстоліття. За цей період в навчальному закладі проводили поточні та косметичні ремонти окремих приміщень, проте капітального ремонту в школі не було. Минулого року тут замінили вікна.
У дві тисячі дванадцятому році нами було прийнято рішення. Ми розробили проєктно-кошторисну документацію, провели експертизу і розпочали роботу. На сьогоднішній день я можу доповісти, що по четвертій школі практично замінені всі вікна, які потрібно було замінити, а ми міняли їх майже около сто сорок — сто шістдесят вікон, і це нам дало змогу дуже серйозно покращити температурний режим.
Більш комфортні умови створені для навчання, зберігається тепло і, звичайно, економиться державні кошти на утримання закладу. Складною залишається в нас ситуація з матеріальної бази, це є спортивна база школи. В спортивному залі в нас невідповідні умови для навчання.
Старі вікна і підлогу у школі потребують заміни. Щодо стелі та стін, то і тут час узяв своє. Капітальний ремонт шкільного спортзалу планували ще минулого року, проте затримка фінансування держказначейством дещо змінила плани. Тому і цього року тут замінять вікна і двері.
Плюс ми хочемо зробити поточний капітальний ремонт стін, заміна підлоги, бо в такому стані, як у, як, в якому вона зараз є, ну, не терпить жодної критики. Тобто кошти на бюджетній сесії ми прийняли, є виділено порядка триста двадцять тисяч гривень, є проведений тендер, експертиза, і я думаю, що з понеділка ми розпочинаємо певні роботи підготовчі з таким наміром, щоб з першого березня поточного року ми могли приступити до виконання цієї роботи.
Завершити ремонт планують до кінця навчального року. Крім того, хочуть ще оновити фасад школи та побудувати на її території новий спортивний майданчик. Проте це вже за кошти спонсорів. У перспективі і розширення шкільної установи в цілому. Міська влада планує дати школі додаткові приміщення, бо така потреба тут уже є. Зараз у навчальному закладі всього тридцять класних приміщень, де навчаються більше семисот дітей.
Катання на лижах – один із найулюбленіших видів відпочинку для закарпатців. Погодні умови і географічне розташування нашого краю цьому тільки сприяють. Виховують у нашій області і титулованих лижників. Хто цього року представлятиме Україну в Румунії на юнацькому олімпійському фестивалі, дивіться далі в нашому наступному сюжеті.
Ігор Гам ще в дитинстві зрозумів, катання на лижах – це більше, аніж просто вид відпочинку. Змагання за змаганнями, і у віці десяти років цей юнак вже стає кандидатом у майстри спорту, після чого виконує нормативи майстра спорту і потрапляє до національної збірної України із гірськолижного спорту. Представляв Україну на дитячих змаганнях. Зараз у свої сімнадцять перейшов вже у юнацьку категорію.
Ігор Гам представляв місто Мукачево, представляв місто Мукачево в дев'ятому році на Олімпійських днях школярів у Швейцарії, а зараз виріс, став чемпіоном України, майстер спорту і буде представляти наш край, наш, наш клуб на Олімпійських днях в Румунії.
Та перед виїздом на такі важливі змагання спортсмен разом зі своїм тренером та колегою по спортивному клубу вирішили ще раз потренуватись у рідній місцевості.
Сьогодні ми зібралися по поводу відправки наших найкращих спортсменів на участь у Європейському олімпійському фестивалі, який буде проходити в Румунії з вісімнадцятого по двадцять четверте лютого. І саме відправляємо таких спортсменів, як Гам Ігор і Горбунову Анастасію з гірськолижного спорту, І є у нас ще Гулій, Євген Гулій, сноубордист.
Інші спортсмени потраплять до Румунії після змагань, що проходять у Швейцарії, адже зараз представляють нашу країну саме там. А от Ігор відправиться з України. Сам спортсмен оцінює свої шанси досить непогано.
Ці змагання я себе досить уверенно чувствую і підготовлено. І думаю, що в кращі п'ятнадцять попаду.
А от колеги по клубу впевнені, що можливий і кращий результат.
В десятку, думаю, у нього шанси є попасти, бо він добре їздить, вже довго тренується.
І для того, щоб стати ще кращим, на думку Ріхарда, потрібно зовсім небагато.
По-перше, потрібно дуже багато тренуватися, кожен день тренування, фізичні тренування, потім вже на техніку, щоб тренуватися. І все. Просто жага до перемоги.
Що чекає нашого спортсмена на змаганнях у Румунії, поки невідомо. Та цей амбіціозний і цілеспрямований хлопець вже сьогодні ставить перед собою цілі потрапити на Олімпійські ігри в Сочі.
У Мукачеві самбісти Закарпаття змагалися за звання кращого. Молоді спортсмени з різних куточків краю зійшлися в запеклих двобоях і боролися за перемогу. І хоча чемпіонат проходив на міському рівні, спробувати свої сили приїхали спортсмени з різних міст краю. Наскільки запеклою була боротьба за перемогу, бачили і мої колеги.
Жага до перемоги і бажання проявити себе привели цих спортсменів на турнір із бойового самбо. Особливість цих змагань в тому, що цим видом єдиноборства багато з учасників турніру займаються непрофесійно. Рідні для них інші види боротьби.
Разного рода спортсмены, и те, которые занимаются карате, те, которые занимаются борьбой, греко-римской борьбой, кто занимается разными искусствами. И ребята хотят попробовать в таком боевом искусстве, как боевое самбо. И, естественно, определить чемпиона города в разных весовых категориях, начиная от восьми лет и заканчивая самыми старшими, восемнадцать плюс.
Для багатьох спортсменів, титулованих і тих, хто тільки починає, це не тільки вид спорту, але й спосіб самовираження, а також можливість захистити себе.
Можешь себя защитить с помощью этого спорта. Даже на улице, не только на тренировке.
Для тренувань, за словами спортсменів-початківців, потрібно витрачати максимум зусиль і часу, тому що саме від них часто залежить результат змагань. Олександр вже не новачок, цим видом спорту займається два роки. Каже, часу на тренування іноді бракує.
Я займаюся практично часто, але іноді в мене не виходить приходити на тренування, я стараюся, стараюся кожен раз приходити.
Перед початком змагань спортсмени пройшли інструктаж і мали змогу розім'ятися. Оцінювали спортсменів за окремими критеріями.
Критерии оценивая их, это, естественно, по баллам.
То есть, например, если партнер э, противника бросил, засчитывается и упал вместе с ним, значит, один балл. Если в стойке он остался, человек упал, два балла. Если нанес удар, человек упал, два балла. Вот по таким вот по ба- э, баллам оцениваются критерии.
Та найважливіше на таких змаганнях – бойовий дух, а його в спортсменів не бракувало.
Буду больових багато робити, проходив ноги, на коліни, бедро, вертушку, подножка.
Турнір тривав декілька годин. Найбільше нагород отримали спортсмени з Мукачева. Для багатьох із них хороший результат на змаганнях – це шанс потрапити в майбутньому до збірної України.
И уже чемпионов, призеров будем определять, смотреть, рассматривать на перспективу, брать на более крупные международные, может быть, соревнования.
Бути в складі збірної України – мрія багатьох спортсменів, та кожен розуміє, що тільки тренування і робота над собою допоможуть її здійснити.
Посвята в першокласники. Таку традицію в четвертій школі Ужгорода з поглибленим вивченням словацької мови започаткували вже давно. Після вивчення букваря учні перших класів отримують дипломи, які підтверджують їхній статус повноцінного школяра. Кожного року програма різноманітна. Дітвора демонструє те, чого навчилась протягом перших шести місяців. Чим дивували цього разу, дивіться далі.
Першачки четвертої школи в Ужгороді офіційно стали учнями закладу. Вже традиційно після вивчення букваря діти беруть участь у офіційній посвяті.
Кожного року після першого семестру, коли діти закінчують програму першого семестру, тобто закінчують букварик, ми проводимо загальношкільне свято посвята в першокласники. Таке свято по, на словацькій мові називається «Пасовачка перваков». Воно проходить дуже цікаво.
Програму посвяти зазвичай складає вчитель. Цьогоріч нею зайнявся молодий педагог Ян Поханич. У школі він працює тільки півроку та вже встиг стати улюбленим учителем школярів.
Všetky, všetky tie aktivity, ktoré boli, boli zamerané na čitateľskú, písateľskú gramotnosť, na výtvarnú gramotnosť detí, pravo-ľavá orientácia, hore, dole a všetky tie podmienky, ktoré by oni mali zvládať.
Сьогоднішній день був такий, що ми трохи погостились, порозважались, показали родичам та іншим присутнім, чого навчились протягом півроку. Всі завдання, які діти виконували, були спрямовані на писемну, читальну грамотність, математичні здібності дітей.
A keďže my učíme tú tvorivú dramatiku cez hru, tak práve takýmto spôsobom chceli ukázať, že
І це все об'єднано в гру.
Дітвора повинна була перевтілитись у маленьких гномів. Малеча виконувала різні завдання. Батькам і вчителям продемонстрували, чого навчились протягом шести місяців.
А, Б, В, Г, Ж, П, Л, І. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ласі нема, гребень носі, остро шкіма, ході босі, остро шкіма не сторгаси, вмісто того заспіваси.
У четвертій школі поглиблено вивчають словацьку мову, тому завдання діти виконували словацькою. А ще малювали і читали, танцювали і співали. Першачки були в захваті від запропонованих конкурсів. Свято оцінили і батьки. Кажуть, дітям це на користь, адже окрім того, що вони весело проводять час, ще й розвиваються.
Ну, я вважаю, що це доречно робити такі свята, діти до них готуються, Вони краще ведуть себе в колективі після таких свят.
Були дуже цікаві підходи з математичного боку, що вони бубенчиком таким відраховували кількість ударів. І так треба було або додавати, або віднімати кількість ударів цього бубна. Ось потім дуже креативний такий от, рання робота Моне. От, така коробочка з декількома красочками.
Усі етапи посвяти пройшли, можна і дипломи отримати. Ці документи вже офіційно підтверджують, що учні стали справжніми першокласниками четвертої школи. Далі ж дітвору чекав солодкий стіл.
На завершення випуску пропоную дізнатися, що чекає вас уже у вівторок, дванадцятого лютого, в програмі «Час». Аварійний будинок у жителів села Доробратово просідає оселя. Електронний ключ. Звіти підприємців по-новому. Дорожні справи. На Іршавщині дороги віджили своє. Новий день принесе нові події, тож про них дізнаєтесь у наступних випусках. Попереду ж інформація, яка не залишить вас байдужими, тож не перемикайте.